Сьогодні у нас були люди, які залишились взагалі без нічого. Тобто вони просто, почувши вибух, чоловік викинув жінку з вікна і сам накрив її своїм тілом. Вони живі, з ними все добре, але у них немає нічого, ні телефону, ні карток банківських, ні документів, ні посвідчень, взагалі нічого. Бо тут були люди, які очікували на те, що тут дістануть тіла їхніх близьких. І, на жаль, тут не лише тіла, до чого ми б, може, поставилися більш спокійно, тут були рештки тіл, і ви розумієте, що це дуже впливає на сприйняття для дітей, які мають упізнати тіло своїх рідних. Наша команда, наша гуманітарна місія «Проліска» це встановлює обов'язково, бере цих людей у роботу, і ми доводимо їх, ми їх супроводжуємо у місця, де ми оформлюємо їм документи, і вони їх отримують картки для виплат, бо ви ж розумієте, що зараз грошова допомога, вона є теж дуже важливою.
Ми приїхали, привезли людям речі, тому що вони втратили все, включно з документами. Надали людям гуманітарну допомогу як продуктову, так і непродуктову. Люди отримали як їжу тут і зараз, так і певні продуктові набори від нас, одяг, гігієнічні набори. Ці люди насправді потребують всього. І не лише матеріально, але й психологічно.
Перш за все, ми всі маємо розуміти, що, на жаль, 24 лютого ми прокинулись у іншій реальності. І не буде як раніше, буде по-іншому. Все, що ми робимо кожного дня, це заради перемоги над тим, що зараз, на жаль, відбувається в Україні і у Харкові у тому числі. Якщо ми опинились у такій ситуації, то ми, мабуть, сильніші за тих нас, які були до 24-го. Зараз серпень, у нас у всіх у Харкові ще лютий, повірте.